Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про родину. Сім'я – це нерозлучні друзі, дорослі та діти. Головне, щоб у сім'ї був мир, дружба, повага та любов. Сім'я буває маленькою, мати та дитина, а буває великою – це і мати, і тато, і діти, бабуся та дідусь. Погляньте на малюнок. В цьому будиночку проживає сім'я дівчинки Марички. Давайте відгадаємо, хто. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся. Хто усіх нас захищає, матінці допомагає, з ним нічого не боюсь. Здогадались, це татусь. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журуся, бо у мене є бабуся. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Здогадалась, це мій братик. Ось така родина у дівчинки Марички. Як ви гадаєте, велика чи маленька? Назвіть членів своєї родини. Маричка каже про свою сім'ю. Я добра дівчинка, мій братик кумедний. Моя мама красива, мій тато сильний, моя бабуся лагідна, мій дідусь чуйний. А якими словами ви називе-, називете своїх рідних? Родина – стовбур дерева міцного. Це батько і мати, бабусі та дідусі, тітки й дядечки, всі до одного. Но словом, родичі усі. Малята, у кожного з вас є домівка та її адреса. Назвіть свою домашню адресу. Для цього потрібно знати назву міста, назву вулиці, номер будинку та номер квартири. Пам'ятайте, діти, в сім'ї кожен любить та турбується один за одного. Сім'я – це сім'я. Сподіваюсь, що в вашій родині є любов, повага, турбота та захист, щастя, піклування, допомога та радість, посмішки і довіра. До побачення!